Позаду непроста ніч, особливо для киян. З десяток ворожих дронів дзижчали майже у всіх районах столиці, а потім і над населеними пунктами області. Загалом близько шести десятків Б П Л А було знищено силами протиповітряної оборони у щонайменше дванадцяти областях. Є й хороші новини. Скоро з шахедами в небі боротиметься Стінг. Не той, який Shape of my heart, а безпілотник Стінг, розроблений спеціально для перехоплення шахедів. Власне, про все це детально говоритиму з Анатолієм Храпчинським, експертом з авіації, заступником генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, добрий день.
Добрий день.
сорок п'ять російських безпілотників локаційно втрачено. Це я цитую повітряні сили. Раніше експерти зазначали, що це завдяки РЕБ, і, і щось сталося із українськими засобами РЕБ, які от так от чудово, такі чудові результати дають. Ви можете це пояснити? І чи є можливість нам у перспективі взагалі побороти проблему шахедів виключно за рахунок РЕБ?
Почнемо з того, що якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то це безумовно допоміжний засіб, який е, допомагає силам оборони е, зменшувати е, можливості тих же самих шахедів за рахунок, знов-таки, пригнічення певних е, сигналів. Е, це створює складнощі шахеду, наприклад, е, зрозуміти простою мовою, де він знаходиться. І а, зрозуміло, що за рахунок цього або він підіймається на висоту, яку він, після котрої він стає доступним для класичних засобів протиповітряної оборони, або, в принципі, як більшість шахедів, або можуть повертатися на територію Білорусі, територію Російської Федерації, або просто сідають там десь в полі, тому що кількість накопичених помилок не дозволяє йому продовжувати маршрут. І, а, звісно, що хотілося б, щоб засоби радіоелектронної боротьби були основним засобом для того, щоб менше витрачати ресурсів для знищення, але тим не менш треба розуміти, що кінетичне знищення є найдієвішим, є найефективнішим. І тут, в принципі, комплексне використання засобів радіоелектронної боротьби і кінетичного знищення дозволяє нам мати такі результати, коли більшість шахедів або втрачаються, тобто або приземляються, або нищаться, причому не долітаючи до своїх цілей, які вони мусили вразити. Тому, в принципі, головною задачею зараз є, безумовно, автоматизація процесів цих і здешевлення засобів ураження. Саме тому підіймається питання щодо створення певних засобів, які би дозволили перехоплювати ці а, ударні безпілотники. І тут би слушно було сказати, що це допомагає здешевити деякі процеси, тому що, знов-таки, використовувати класичні системи протиповітряної оборони – це дуже дороговартісно проти таких дронів.
Розуміючи, що, наприклад, якщо ми використовуємо еф пі ві-дрон, перехоплювач, ми бачимо ефективність використання з розвідувальними безпілотниками. Так само можна використовувати їх і по ударних безпілотників. Зрозуміло, що ударні безпілотники працюють вночі, і тут треба більше автоматизації процесу, більше точних даних щодо того, щоб розуміти, де знаходиться цей безпілотник, для того, щоб знищити його.
А можна в загальних рисах пояснити, чому успіхи є зараз більше локаційно втрачених, ну, не вдаючись в технічні деталі, аби ворогу все це не доповідати. Я маю на увазі, можливо, в нас більше грошей стало, чи менше бюрократії, чи нові технології. Про що тут взагалі йдеться?
Ну, нові технології більше йдеться і про компанії, які активно допомагають силам оборони, забезпечують їх засобами радіоелектронної боротьби, які працюють в цьому напрямку. Тому що насправді, якщо ми кажемо, наприклад, про а, бюрократію, то вона так як була, так і залишилась. Тобто є купа ще невирішених питань. А, якщо ми кажемо про безпілотників, то там є певні а, податкові льготи. А, якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, то ми досі завозимо в Україну, а, наприклад, готовий виріб без ен де есу, а компанії, які випускають його в Україні, з нуля роблять засоби радіоелектронної боротьби, закуповують деякі комплектуючі з ен де есом, а потім вимушені продавати для держави без ен де ес. Тому, насправді, ще купа невирішених бюрократичних і там податкових питань, але при тому є велика кількість компаній, які постачають силам оборони і постачають безпосередньо приватним компаніям, тобто є зараз можливість у приватних компаній закуповувати засоби радіоелектронної боротьби для того, щоб оснащати свої стратегічно важливі об'єкти. І це дозволяє створювати певні можливості, які суттєво впливають на ударні дрони типу «Шахед». Треба не забувати, що масштабування виробництва російських дронів призводить до втрати якості. І а, тут слушно було би сказати, що в зведенні повітряних сил зазначаються ударні дрони типу «Шахед», тому що крім шахедів ми бачимо гербери, і ми бачимо ще а, такі подібну імітацію шахеда, це звичайне крило, в котрому всередині знаходиться пластиковий шар, напечатаний на три де принтері, і обгорнутий а, звичайною там фольгою для того, щоб створювати імітацію більш вагомого об'єкту.
Плюс е, я сьогодні буквально в Ірпіні, от коли вночі ми чули всю цю історію, в чаті я дивлюся, як люди реагують. А раніше на мопеди, а зараз пишуть, ніби джміль літає. Звук змінюється, і причому в одному конкретно шахеді, або не шахеді, Б П Л А, він постійно якось змінюється. Це, це, це теж про те, що ви зараз говорите, про якість?
Якість, різний, різний тип двигунів і, ну, і знов-таки треба розуміти, що різно, різні типи безпілотників все ж таки. Тому що одна справа шахед, а інша справа той самий Гербер або, складно назвати, як ще немає назви цього, імітації шахеда.
Чи дійсно росіяни почали запускати порожні болванки без вибухівки, аби примусити П П О реагувати на них і використовувати дороговартісні припаси?
Ну, це одна з головних задач Російської Федерації – це навантаження і виснаження наших сил оборони і запасів озброєння, які ми можемо протидіяти. Тому, власне, і є потреба в створенні е- своїх систем протиповітряної оборони, які би могли би відпрацьовувати по таких мішенях. Тобто ми кажемо за рахунок ударних безпілотників, за рахунок там крилоподібного, чи то це буде еф пі ві-дрон. Тобто, в принципі, зараз велика кількість компаній, які працюють в цьому напрямку, і найближчим часом ми побачимо більше е, засобів ураження для перехоплення таких цілей.
Я на початку згадав про безпілотник «Sting» для перехоплення іранських шахедів. Це буквально от The Telegraph, ну, загалом західні ЗМІ почали про це писати. Що вам відомо про цей безпілотник?
Ну, насправді, давайте так, якщо ми кажемо про технологію використання еф пі ві-дрона проти е, будь-яких повітряних цілей, то у нас є ефективне використання і проти гелікоптерів, і проти розвідувальних Б П Л А. А, тобто, в принципі, тут треба зрозуміти, що а, є потреба в створенні дешевого, якісного і високоточного боєприпасу, який буде перехоплювати повітряні цілі, і цей боєприпас мусить виготовлятися в Україні. А чому? Тому що ми можемо масштабувати виробництво у себе для того, щоб забезпечити сили оборони якісними засобами ураження повітряних цілей. Тому що більшість проблем, з якими стикаються сили протиповітряної оборони України, це мала кількість засобів ураження. Ми постійно чули там підрахунки, скільки залишилось ракет для Петріотів, для Ірісів. А тут ми кажемо про те, що в принципі, якщо Росія активно масштабує виробництво, запуск по території України ударних дронів, то нам треба відзеркально пропонувати засіб, який би захистив би нас від таких можливих ударів, таких масованих таких обстрілів. Як це можна зробити? За рахунок виробництва своєї власної зброї? Тому що, безумовно, свого часу мобільні групи стали таким альтернативою для перехоплення цих повітряних цілей. Але а, давайте почнемо з того, що Росія починала використовувати дрони «Шахед» в кількості двадцяти одиниць на місяць. Зараз це понад тисячу чотириста на місяць відбувається. Тобто навіть мобільним групам дуже складно перехоплювати. Тому що ми робимо? Ми шукаємо засіб, який би дозволив би перехоплювати це. Це може бути крилоподібний, це може бути мультикоптерного типу. Тобто тут треба зрозуміти, що є основні параметри, з якими мусить рухатися цей об'єкт для того, щоб перехопити той самий дрон «Шахед».
Так, але конкретно про «Sting» ви не будете говорити, я так розумію.
Знову таки, я, знаєте, я, я відношусь до виробників, які передбачають, я, ну, передбачаю те, що є певні дані, які можуть розкрити технологію або тактику використання.
Добре, а можна е, припустити, що таким чином ми подолаємо загалом всю цю проблему з шахедами або е, подібними безпілотниками?
Ну, давайте почнемо з того, що, в принципі, десь тому ми активно підіймали суспільство питання, а чому це розвідувальні Б П Л А російські так залітають глибоко на територію України. Зараз ми бачимо активну роботу наших ударних безпілотників, які перехоплюють ці повітряні цілі. Тому зрозуміло, що за декілька місяців ми побачимо рішення проблеми ударних дронів «Шахед» за рахунок перехоплення таких засобів ураження. Але тут треба розуміти, що Росія теж буде не стояти на місці і буде шукати нові рішення для того, щоб ускладнювати роботу силам протиповітряної оборони України.
Напередодні голова е, Це Пе Де, Центру протидії дезінформації, Андрій Коваленко вказав, що Росія накопичує ракети на аеродромах стратегічної авіації, готуються до масованого удару. Чи ви бачите ознаки найближчим часом росіяни щось готують? Можливо, от саме по цим шахедним атакам останніх ночей?
Ну, насправді тут треба зрозуміти, що росіяни за останній час почали використовувати більше, більш дешевої техніки, ніж дороговартісної, тому що вони там е, менше почали використовувати там дороговартісних тих же самих «Іскандерів». Е, Так само, як ми бачимо, практично більше місяця немає масованих обстрілів з боку стратегічної авіації за рахунок крилатих ракет. Зрозуміло, можна казати, що, наприклад, є певні проблематики, тому що насправді, якщо ми кажемо про виробництво ракети у Російської Федерації, то тут слушно було би зауважити, що зовсім недавно Росія запросила у Ірана технологію виробництва двигунів для крилатих і балістичних ракет. Про що це каже? Це каже про е, певні неможливості масштабувати виробництво е, тих двигунів, які вони ставлять на, на ракети класу Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Зрозуміло, що можна заглиблюватися в історію і е, нагадати, що більшість е, двигунів, які стояли на ракетах в Радянському Союзі, вироблялись Мотор Січчю. І зрозуміло, що, наприклад, ті ж самі Х п'ятдесят п'ять були обладнані е, моторсічівськими двигунами, які, в принципі, і планували росіяни використовувати на ракетах Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, але за рахунок е, певних обмежень не спромоглися отримати ці двигуни і почали використовувати свої пермські, які свого часу за радянських часів були зняті з експлуатації як ненадійні. Вони дещо допрацювали, сказали, що вони його модернізували, але тим не менш ми бачимо кількість ракет, які не долітають навіть до України.
Тому зрозуміло, що є певні технічні проблеми, але тут треба розуміти, що насправді Росія готується, тому що ми бачимо, певний час не було обстрілів. Скоріше за все, вони очікують більш пониження температурного для того, щоб знов-таки бити по енергетиці.
Добре. Те, що в Росії знайшли мертвим російського військового пілота, це не, не конкретно прям ваша ніша, я маю на увазі, ви професіонал в РЕБ і в авіації, але ви ж розумієтеся на тому, скільки вартує пілот. Про це от багато кажуть, що ніби це їх навіть охороняють якось особливо. Що означає, наскільки це ослаблює Росію, мертвий російський військовий пілот Дмитро Голенков з розбитим молотком черепом?
Ну, знов таки, тут, мабуть, треба звернути увагу, я там як людина, яка виросла в авіаційній сім'ї, і тут треба звернути увагу на те, як вся ця інформація може розповсюджуватися. Це, безумовно, потужний психологічний тиск на інших пілотів. І зрозуміло, що навіть якщо ми можемо там казати, що вони не зупиняться, вони будуть більше там розлюченіше робити щось, а у них збільшиться кількість помилок, тому що людина, коли е, працює на емоціях, а тим паче пілот, він може допуститися дуже великої кількості помилок. Тому а, я би зазначив, що безумовно це суттєвий вплив, вплив на підсвідомість пілотів інших, які можуть розуміти, що в будь-якому випадку е, така доля може спіткати їх.
А їх захищають взагалі якось особливо, чи це не так? Вони як інші військовослужбовці?
Я думаю, що їх не захищають особливо.
Угу.
Я думаю, що немає ніякого захисту. Може, і окремих там командирів дивізій або там великих чини, можливо, є якийсь захист. Я не думаю, що у пілота, звичайно, російського є якийсь захист.
У ракеті К Н Д Р, якою Росія атакувала Україну, знайшли компоненти західні. Про це міністр закордонних справ Сибіга сказав, звернувшись до Заходу. Путін і Кім, цитую, досі мають до них доступ. Чи є в цьому пряма вина Заходу? Чи, можливо, авіаційні компоненти такого плану поширюються як наркотичні речовини стихійно, і Захід взагалі про це може нічого не знати?
Тут треба розбиратися, що, що саме за компоненти, тому що є компоненти подвійного призначення, є компоненти військового призначення, є компоненти цивільного призначення. Ми бачимо, що, наприклад, F P V-дрони – це взагалі було цивільний дрон, який використовувався як гоночний дрон. А зараз він використовується як знаряддя вбивства. Тому тут треба зрозуміти, що саме за компоненти, але безумовно тут треба зрозуміти, тут треба наголошувати на тому, що доступ до високих технологій для таких країн, як там Росія, Іран, Корея, мусить бути суттєво обмежений, тому що вони будь-яку технологію перетворюють на зброю. І звісно, що треба західним країнам більш ретельно займатися е, санкційними питаннями і вишукувати можливі компанії, тому що зрозуміло, що вони всі закуповують через треті країни, через треті компанії. Тому тут важливо зрозуміти кінцевого, кінцевого бенефіціара, хто отримує ці комплектуючі, і перевіряти це безпосередньо, і ставити це як за вимогу до компаній, які розповсюджують певні елементи.
Пане Анатолію, наостанок прошу прокоментувати призначення директором Укроборонпрому Олега Гуляка, генеральним директором. Він, власне, там і був, але от зараз офіційно все це сталося. Що вам відомо про цю особу? Як ви оцінюєте його якості, професійні потенціал у питаннях розвитку оборонної промисловості?
Я би зазначив, що з початку двадцять другого року а, за рахунок допуску приватних компаній до оборонного сектору в Україні з'явилася велика кількість а, засобів зброї, які допомагає нашим силам оборони. Я думаю, це найпо-, найправильніша оцінка можливостей приватного сектору і державного сектору в цьому напрямку. Тому що, наприклад, до двадцять другого року а, таких можливостей у приватних компаній не було. Тому що насправді треба було бути е, долученим до певних там оборонних спільнот. Зараз ми бачимо велику кількість компаній, які активно розвиваються, і за два з половиною роки, е, за два з половиною роки стали з гаражних початківців вже сталими компаніями, які можуть там по п'ять тисяч одиниць на рік випускати.
Дякую за характеристику і взагалі за розмову. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації і заступник генерального директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під відео, долучайтеся у коментарях під відео і підпишіться, якщо тут вперше.